Всім сам. З вами, як завжди, я, пані Диван. По назві цього відео ви зрозуміли, що ми в цьому відео будемо робити чуваків з Майнкрафту. Як взагалі, що і за чим, запитаєте ви, я вам відповім. Справа в тому, що мені попалося в рекомендаціях нещодавно, як дівчинка якась робить кріпера з картона, і я закохалася в це і подумала, чому не зняти про це відео. Питання ще є? Погнали далі. Не впевнена, кого буду робити. Я знаю точно, що я роблю кріпера. Можливо, скелетона, якщо вийде. У мене не так багато картону, бо я картон витратила весь на попередній будинок і з минулого відео. І тепер я, бляха, не знаю, що мені робити. Я не впевнена, чи вистачить мені взагалі. Я спочатку хотіла зробити їх оригінальними в оригінальному розмірі, але так виявилося, що не зроблю. Ну, типу, це дуже мало картону, насправді.
Can we pretend that airplanes in the night?
Я не впевнена, можливо, я ще зроблю курку з Майнкрафту, але це навряд чи, бо, знову ж таки, не так багато картону для цього. Першого зробимо крипера, бо, знову ж таки, я повторююсь, я знаю, я люблю повторюватися, бо він мені попався перший в рекомендаціях і взагалі мене надихнув на це лайно. Не знаю, я не знаю, I don't know. Давайте приблизно того розміру буде голова. Ну так, в принципі, правильно. Я, до речі, останнім часом помітила, що Майнкрафт був популярний тупо завжди. Завжди в будь-якому році він завжди буде популярний. Які б тренди не змінювалися, як не змінювалися б люди, покоління, він завжди буде просто на слуху. Це так прямо класно навіть. Та як я зроблю його такого розміру, що мені не вистачить ні на що просто. Ну ладно, давайте продовжимо. Я, до речі, не знаю, мені здається, що занадто великим буде, так? Хоча, можливо, я не знаю. Ще, до речі, прикол, я не впевнена, мені здається, що як треба зробити. Ми спочатку виріжемо всі частини, розмалюємо їх і потім склеїмо разом. Чи ми виріжемо всі частини, склеїмо їх разом і вже потім розмалюємо. Мені здається, що другий варіант буде явно кращий і зручніший для мене, щоб одразу в мене все було готово, і я одразу ні на що не витрачала часу. Тож зробимо, як я зробила, як я казала другий раз. Або, дивіться, який розмір краще, оцей чи цей? А вони практично ніяк не відрізняються. А ні, вони відрізняються, вони відрізняються. По-перше, по-друге, це явно <laughs> ровніше, ніж цей. Не знаю. Добре, давайте оцей. Ну, зараз говорю через те, що в мене зараз відкрита картинка з двома кріперами, у мене зараз в башки, що треба зробити їх обох. Двох. Я, блядь, не знаю, це дивно. Але зробимо лише одного. Бо наші нам два кріпери. Я взагалі не люблю цих мобів з Майнкрафту. До речі, нещодавно фільм вийшов з Майнкрафту. І в Макдональдсі з'явилася акція, такі, як сказати це, господи, ну, такий прикол з Майнкрафтом. І я думала, що Воно було зроблено по Майнкрафту, звичайному, саме по грі, і мені доволі дивно було, як виглядає саме вівця. І я думала, чого вона так дивно виглядає? Типу, всі більш-менш схожі на гру, а вівця взагалі дуже дивно і крінжово виглядає. І ось тільки нещодавно до мене дійшло, що взагалі то вівця і це все було зроблено по фільму, а не по грі. Я, бля, <laughs> випала з цього, це дивно. Що я спочатку так думала, скільки, бляха, очевидно, що воно йде саме для фільму, бо фільм виходить, а я тупанула. Ось. На фільмі, до речі, ще не була і не планую. Я думаю, вже коли він вийде десь на якихось сайтах, я тоді подивлюся. А в кіно йти не буду, не хочу, не имам желье. У нас вийшла така коробочка, для якої треба ще зробити ще одну п'яту і закінчити, щоб завеликий. Що таке має бути? Чекайте, я не розумію. Зробимо п'ятий квадрат і все, з голови. До речі, о! Тепер треба зробити йому тільце, але на щастя, його тільце виглядає приблизно якось так. Оце у нас вперед, а оце у нас у бік. Його зараз зробимо дві тонких і дві товстих. Я не бачу, мені воно трішки воно одного розміру з тілом. Я просто по фотографії висить якось так, якось нерівно він стоїть, я не можу зрозуміти. Що зробити ось такого приблизно розміру? Думаю, нормально буде і підійде. Не впевнена, правда. Не знаю, мені здається, що буде класно, нормально, але перевіримо. Так, о, класно, кайф. Не бачу, скільки вже ми знімаємо це лайно. Ось таке. Думаю, так. Ага, ну приблизно так. Я зараз по максимуму намагаюся вижати усі сік з цього всього маленьких, бо якщо я буду робити це з великими, в мене просто ні на що не вистачить, навіть на самого крипера. Ну, тільце в нас, в принципі, готове, залишилося зробити лише йому ноги. Ну, як це зробити так. Отдільно такі маленькі ті штучки. Все. Ну так, в принципі, по отдільності зробимо приблизно з такого їх розміру, і менше навіть. Хоча ні, приблизно такого і треба. І все, я буду зараз їх тоді чертіть оці квадратики для того, щоб мені зручніше було його розфарбовувати. Я не знаю, мені це ж занадто велике для його тільця, але зараз будемо перевіряти. Воно завелике, треба зробити його трішки менше для того, щоб ще одна нога влізла. Одна з чотирьох ніг готова, а все залишилося ще три. Нарешті я закінчила, це останні ноги, тепер їх треба склеїти. Але спочатку я думаю, що я зроблю, розчерчу все для того, щоб мені було зручніше розмальовувати. Побачимось, коли я це все вже зроблю. Я нарешті зробила це, тепер це треба склеїти разом. Хаса лежить в шокі і задовбаний. Я забула про пару деталей, і мені треба зробити ось це.
І ось це. Я забула про це, не подумала, і взагалі я ненавиджу це лайно. Але зато я все склеїла, і тепер залишається лише це доробити, заклеїти.
Я вже не знаю, що з цим робити. У мене знову почав розряджатися або мікрофон, або ця штука від мікрофона, але це натурі дратує. Я знову хз, що воно тут говорило, бо пройшло 4 місяці з цих, точніше місяць, sorry, <laughs> 4 тижні з цього моменту, як я це знімала, і я просто вже не знаю, що воно тут говорить, але щось говорить, мабуть, цікаве, прекрасне, але бляха-муха, що з мікрофоном, де, чому нема звуку, ну я можу мать.
Anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng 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 tình.
Він вблизі як наркоман, звісно, жорсткий. Ну, чуть набуханий кріпер у нас вийшов. Не знаю, можливо, через котів, які тут ошиваються постійно, але він <laughs> трішки лох.
Ні, ну здалеку він виглядає, звісно, краще. Але мені не подобається, що він вблизі виглядає дуже некрасиво. Кентом сидимо. Жесть. Такий обригіш, обриганчик. <laughs> Ай, господи, мені не подобається його обличчя. Його обличчя це просто якась. Ну, він ніби набухався. Він
Кріпер закінчений, тож тепер будемо робити курку з Майнкрафту. Вона маленька, я подумала, що на неї, по-перше, буде витрачено найменше часу, а по-друге, бо скелетон робити занадто довго, він ще більше, ніж кріпер в розмірах, тож скелетон йде в жопу, а курку ми зробимо.
Власне, знов пройшов якийсь час зі зйомки попередніх кадрів, можливо, навіть місяць. Я колись все ж таки навчуся не просирати своє натхнення так швидко.
Це просто якийсь пісець. У мене нічого не готово. Я навіть не знайшла фотографії курки, щоб ви розуміли. Настільки все погано, настільки в мене було бажання. Ой, це робити якийсь жах просто. Ла, шведська сім'я. Що ж, робимо курку на цей раз. І зараз я ж буду її робити. Ми, як я вже казала, зробимо лише курку, оскільки на скелетона мені треба більше часу, по-перше, а по-друге, бо в мене вже немає, в принципі, картону. З днем дня всіх вітаю. Праздник такий сьогодні великий. О, він такий милий. Господи, що там? <laughs> Привиди якісь мами, так? Я приблизно зараз начеркаю розмір курки. Я не буду дивитися в інтернеті, будь ласка, не трогай штатив. Бо у мене просто розряджений ноутбук, і я зараз знімаю телефон, тож навіть немає можливості подивитися в телефоні. Я приблизно зараз начеркаю розмір курки, я не думаю, що воно буде якось дуже сильно відрізнятися від кріпера. Точніше, я маю на увазі, що по розміру. По розміру в грі, ну вона приблизно як курка в реальному житті для нього, тож ми її зробимо Того розміру? Приблизно, я думаю. Тут одна нога тільки. Ну, приблизно, типу, такий у нас кріпер приблизно, так? Він маленький, він менший, ніж як я планувала, я не зробила. Але, ну, приблизно, типу, от так і приблизно ось такий. Ось така у нас має бути куртка приблизно. Вона маленька, я думаю, ми її швидко зробимо. Вона, я на це сподіваюся дуже сильно. Ну, може, трішки нерівно, але я думаю, по розміру голови, це голова у нас буде. Я думаю, вона підійде. Вона ж не одного розміру тоді голову? Ні. Трішки менше треба зробити їй голову, так? Зараз мені здається, що вона ж трішки замаленька. Хоча ні, ні, нормально, нормально. Підйот. Треба тепер. Її тільце, воно в неї прямокутне, зроблено з прямокутників. Стосовно її ніг, я не знаю, чи зроблені вони з маленьких таких штучок, чи щось таке, знову ж таки, я треба десь зараз в інтернеті. Але стосовно її тіла, я впевнена в тому, що в неї ще клюв є, я забула про клюв. <laughs> Вибачайте. Я хотіла сказати, що я приблизно як зробити її тіло, її голову і клюв їй треба зробити ще. Але стосовно ніг, я не впевнена, я вже забула, я доволі давно не грала в Майнкрафт. І зазвичай робимо ще. Зробимо як з кріпером, мені треба зробити їх не 4, а 6, оскільки ще треба ось тут зробити і ось тут. Це треба зробити. Оцей досилати не будемо нахер його досилати, я думаю, нам вистачить, нам вистачить, нам вистачить. Молиться. Він мене благає, щоб я його відпустила. Чувак, в тебе вибору нема, ти маєш сидіти в кадрі, розумієш? От для Аркадія отак ляж. Ну вот, гляньте, романтика же. А, кріпер песик хотів, елки-палки, Аркадій. Не надо. <laughs> Ну, просто чисто я і хто. Я тільки що подивилася в інтернеті, як виглядає курка, точніше її розкрас. І вона виглядає набагато легше по розмальовці квадратиків. Вона тупо, в неї клюв один світлий, другий темний, і в неї йде мозаїка. Але я щось не бачу в грі, як вона виглядає. Її лапу, точніше. Вони мають бути адекватними, щоб вона на них мала можливість стояти. Тож я зроблю їх, навіть якщо вони в грі такі палички, я зроблю їх трішки довше, краще, щоб вона могла на них знову ж таки стояти. У мене такий ще прикол почався. Я раніше, зазвичай, коли я щось робила, я дивилася саме якісь відоси на Ютубі. Але зараз, коли я щось роблю, я дивлюся щось таке, знаєте, якісь мультфільми, які дивилася раніше. Там Юні Титани, Денні Призрак, Класний ніндзя, зараз взагалі Фінес і Ферб передивляюся всі сезони. Це прям зараз для мене це прям те, що я дивлюся, коли це роблю. Мені так подобається це. Знаєте, типу, воно не часто щось таке, як старе, щось таке для дітей. Ні, воно відчувається ще досі класно, хоча пройшло вже, ну, доволі достатньо часу для цього. І це я прям кайфую від цього. Я ще нещодавно передивлялася Вінкс українською. Я в дитинстві, на жаль, дивилася саме російською мовою і вирішила зараз дивитися українською мовою, оскільки це, скажімо так, новий досвід, новий прикол, і дивишся мультфільм як по-новому. І мені українська озвучка, чесно, подобається набагато краще. Якщо це озвучка, а не дубляж, вона у будь-якому випадку вона чуть краще, немає цих заміни голосів різкої, або якось персонаж щось не таке. Вона класна. Так, вона це не дубляж, а озвучка, але вона звучить класно. Мені подобається. Ноготь я порізала. Ну, неадекватно взагалі людина.
В неї ще крила є. Ну, очевидно ж, в неї крила є. Що за дебілізм взагалі. Спочатку краще зроблю саме тільце її, бо для того, щоб я краще розуміла, якого розміру приблизно мають бути крила. До речі, я з легкістю можу зробити для маленьку курку. Маленьке курча. Чому ні? Можу зробити дві, ну, я маю на увазі маленьку і велику. Чи це дуже запарно і своїм бажанням взагалі щось робити наразі, краще взагалі нічого не починати. А в неї ще в неї, крім цього, в неї ще цей є. Коротше, кадик. Я не знаю, як це називається. Я зробила всі деталі, на це в мене вийшло не так багато часу, хвилин 30. Крипера я робила дуже чомусь, можливо, те, що він більше, але усі деталі, навіть маленькі, навіть ножки вже готові. Тепер треба їх склеїти. Робимо так абсолютно, як робили з кріпером. Але харе, да. Але я думаю, що я не буду розчеркувати, розчерчувати, як робила з кріпером спочатку. Я думаю, що я його склею, і там немає чого складного, знову ж таки, повторюю, воно йде такий шахматному порядку, тут білий та сірий, по-перше, а по-друге, в нього клюв також не такий складний, тож я просто візьму і не буду розчерчувати, не буду витрачати на це час. Я не знаю, як сказати це українською, це жахливо. Я вже все склеїла. Наразі він виглядає так. Він вийшов не таким, він вийшов більшим трішки. В принципі, не бачу в цьому проблему. У будь-якому випадку, як запланувала, не вийшло. Взагалі байдуже. Головне, що все ж таки вийшло. Насчет того, що він стояти буде чи ні, я не впевнена ще, бо я вже 10 раз вже клею ці довбані ноги, але так, вже, в принципі, треба ще розмалювати його, і все буде зашибісь.
Власне, готова. Я все зробила його вчора, але було доволі темно і в мене не було бажання взагалі щось говорити. Тож я дороблю це, точніше, закінчу це відео сьогодні, на наступний день. Я колись хотіла зняти вже обложку, зробити фоточку для обкладинки цього відео. В мене, коротше, відпала в нього нога, але в цілому він доволі вкусненький, сладенький, тільки він вийшов в два рази більше, ніж мав <laughs> вийти. І тепер він приблизно розміру з кріпера. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть великий, там зовсім трішки, але, типу, в принципі, виглядає доволі вкусненько. Разом така прям шведська сім'я. <laughs> Не смішно. І кот теж з нами, дивіться. Ля, жопу свою мою. Коротше, в принципі, мені подобається, тільки мені не подобається те, що в нього ноги тепер немає. Треба її приклеїти йому назад. Ось. В принципі, в цілому класно, все прекрасно. А з вами, як завжди, була я, пані Диван. Підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, на мій ютуб канал, на мій тікток, на мій інстаграм. І всім до побачення!